Думаю, всі ви чули даний трек, який віруситься в TikTok від Vivienne Mort.
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю.
Але творчість Даніели Заюшкіної набагато більше і цікавіше, тож ось вам п'ять робіт, які вам також можуть сподобатись.
Плела вінок, ходила в гості, я не дійшла вечір. Я до тебе мила. Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиця. Я розпалася на тисячі зірок, собою освітила. Лети, хай твої сили.